Ще мені дуже допоміг Крайон. Хто це, що це? Шукайте, гугліть в Ютубі, дуже багато відео про це. Я знайшла аудіокниги його, це ченелінги, да, слухала, обов'язково знайшла для себе, щоб мені подобався голос того, хто це читає. Цей голос мені підвищував вібрації, піднімав мені настрій. Я вірила, от прям вірила, те, що от мені як відкрилися очі на багато що, я зрозуміла, навіщо я, до мене прийшло це захворювання, да, я розібралася, навіщо воно мені, що дала мені моя хвороба, взагалі як влаштований всесвіт, чому мені от важко, чому, власне, я проходжу, чому там хтось інший це не проходить. Це мені дуже допомогло, і також його вправи, які в нього є, і афірмації, які дає Крайон, я їх читала, глядя в дзеркало собі в очі. Це дуже важливо. Користуйтесь.